Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав десять пристрасних фільмів про кохання для дорослих. Не забудьте поставити лайк, залишити будь-який коментар після перегляду та підписатись на канал. Поїхали! Соня – молода дівчина, яка перебирається жити до Берліна, прагнучи вивчати математику в престижному університеті. Вільна від стереотипів столиця приводить дівчину до знайомства з цікавими людьми, проте лише обдарований вуличний музикант по-справжньому приваблює Соню. Тим часом вона безуспішно намагається знайти роботу в місті, проте єдина пропозиція, яку їй вдається отримати – позування на веб-камеру. Соня погоджується, після чого в звичному житті дівчини настають серйозні зміни, і вона починає вести подвійне життя. Люсі – приваблива дівчина з Інвернеса, яка важко переживає самогубство свого друга Алістера. Свої почуття вона намагається заглушити алкоголем та випадковими зв'язками. Вдень Люсі працює в магазині, продаючи сир, натомість вечори дівчина проводить у барах та нічних клубах. Вночі після активного вживання заборонених речовин Люсі розважається з незнайомцями, а потім вирушає додому, завжди проходячи через той самий міст, з якого стрибнув Алістер. Закінчивши школу, Анджеліна хоче втекти з дому, де їй доводиться жити разом з матір'ю-алкоголічкою і нелюбимим вітчимом. Виручивши велику суму за рахунок продажу своїх фотографій, вона перебирається до Сан-Франциско разом зі своїм близьким приятелем Ендрю. Познайомившись з заможним адвокатом Френсісом, дівчина поринає у світ дорогих вечірок, внаслідок чого заводить стосунки з колишньою зіркою фільмів для дорослих Маргарет. Незабаром Анджеліна сама вирішує почати зніматися під псевдонімом Черрі. Анна та Віл – щаслива пара, чиї стосунки тривають більше десяти років. Вона отримує докторський ступінь з філософії, тоді як він володіє власним магазином в Брукліні та готується освідчитися коханій. Одного разу під час вечері один з їхніх друзів радить Анні, для якої Віл був першим чоловіком, спробувати стосунки з іншими хлопцями до весілля. Спочатку дівчина не сприймає цю пропозицію всерйоз, але потім, порадившись з Вілом, наважується на експеримент.
Популярний психолог Пітер Ньюманс живе спокійним, тихим і самотнім життям, оскільки, на відміну від більшості своїх пацієнтів, абсолютно не відчуває інтимного потягу. Свою квартиру чоловік ділить разом з чарівною Мішель, яка одного разу розлучається зі своїм хлопцем і в пориві пристрасті цілує сусіда, чим викликає найсильніший напад мігрені. В лікарні Пітер дізнається про своє захворювання – доброякісну пухлину мозку, яка тисне на гіпофіз і пригнічує вироблення тестостерону, що зі свого боку позначається на його інтимному стані. Недовго думаючи, Пітер вирішує усунути проблему, не усвідомлюючи, до чого призведе розквіт його гормонів. Юна Джеймі тільки починає насолоджуватися літніми канікулами, коли її бабуся Доті, перебуваючи при смерті, ділиться з сім'єю кількома секретами. Жінка шокує сина новиною про те, що людина, яку він все життя вважав батьком, насправді такою не є. Невістці вона повідомляє про свою нелюбов до неї, а онука звинувачує у нетрадиційній орієнтації. Джеймі теж отримує зізнання від бабусі і, озброївшись отриманими знаннями, вона починає шукати власний життєвий шлях. Марку тридцять шість років і він інвалід, прикутий до ліжка. Ще в дитинстві хлопець перехворів на поліомієліт і вже довгі роки підключений до апарату штучного дихання. Через проблеми зі здоров'ям у Марка ніколи не було дівчини, і ось одного разу він приймає рішення будь-що переспати з жінкою і стати справжнім чоловіком. Натомість через відсутність досвіду йому доводиться звернутися за допомогою до відповідного лікаря, яка має допомогти дізнатися Марку про зв'язки чоловіка та жінки. За роки навчання у старшій школі Бренді встигла побувати і редактором шкільної газети, і головою математичного клубу, і навіть побувала в лавах волонтерів. Ось тільки через це все в неї зовсім не залишилося часу на особисте життя. І це виявилося таким собі пропуском, який треба було обов'язково заповнити перед вступом до коледжу. Від своєї старшої сестри, яка веде розгульний спосіб життя, Бренді дізнається, що на першому курсі на неї чекає справжній марафон. Маючи намір до цього підготуватися, Бренді складає список, що неодмінно потрібно встигнути зробити до початку навчального року.
Продавець комерційної нерухомості Майкл Рід одружений з письменницею Джоанною, і в них майже ніколи не було приводів для суперечок. Одного разу жінка дізнається, що чоловік вже три місяці щільно співпрацює над одним проектом разом з привабливою Лаурою Нуньєс і збирається вирушити з нею у відрядження до Філадельфії. Незабаром Джоанна зустрічає на вулиці свого колишнього хлопця Алекса Мана і з ревнощів погоджується провести з ним вечір, не підозрюючи, до чого це може призвести. Колишня танцівниця Ванеса разом зі своїм чоловіком-письменником Роландом подорожують разом просторами Франції, щоб відпочити від повсякденного життя та спробувати налагодити згасаючі сімейні відносини. Вони поселяються у тихому приморському містечку, сподіваючись, що Роланд, користуючись тишею та спокоєм, зможе знову взятися за написання книги. Натомість, замість того, щоб скористатися шансом та відновити кар'єру, більшу частину свого часу він проводить у барі, розмовляючи з мудрим барменом. Одного разу в сусідній номер заселяється сімейна пара Леа та Франсуа. Ванеса випадково помічає дірку в стіні і починає потай підглядати за молодими людьми. Незабаром вона переконує Роланда приєднатися до неї, сподіваючись, що пристрасні почуття молодят розпалять вогонь і в їхніх власних відносинах.